Такий від ой, велетень. Ну, 2,5 метри десь.
Коваль з Бердянська власноруч виготовляє неймовірні металеві скульптури, а продаючи свої арт-об'єкти, донатить мільйони гривень на ЗСУ.
Зараз в мене в роботі дівчина для Запоріжжя, дівчина Калина. Я роблю подарунок для Запоріжжя. Ось уже така от каркасик вже готовий. Зараз я буду її заплетати дротиком.
Олександру 44 роки, 10 з них чоловік присвятив ковальській справі. Після закінчення технікуму за спеціальністю теоретична механіка працював зварником, пізніше будівельником, але завжди тяжів до творчої роботи. Так почав створювати художні вироби з металу.
Наприклад, там браму зробив, а треба якусь там ковані там елементи, там равлики там, чи щось ще таке, квіточки якісь. І так потрохи-потрохи дивився в Ютубі, я і з Ютуба вже навчився.
Пізніше став викладачем в Бердянському професійному машинно-будівному ліцеї, навчав дітей ковальській справі і знаходив час для власного творчого розвитку. За кілька років майстер створив цілу алею скульптур.
Перший був мостик, такий імпровізований мостик через річку, імпровізовану річку. Вийшло гарно, і потім воно пішло рости. Там були лавки у мене була лавка закоханих, була вона з трояндами, там сердечки такі були гарні. Така такий навіс був такий, як арка була. Ейфелева вежа, арки були, глобус, там кульбаби, було дві кульбаби і дві феї.
Олександр мріяв відкрити центр навчання ковальській справі, але Росія зруйнувала всі плани та перевернула життя шкереберть. Пробувши в окупації кілька місяців, чоловік вирішив будь-що виїжджати з окупованого Бердянська.
Було 13 блокпостів, маю блокпост, це ти витягуєш всі речі свої, розкриваєш їх, вони передивляються, закриваєш, дивляться телефони. Останній оцей блокпост був саме такий страшний. Там стояла колона така, не знаю, кілометрів 5 чи 10 стояла колона з автівок. І там десь на краю хтось хотів чи вийти, ну, чи в туалет, чи подишати свіжим повітрям. Бо це ж було вже тепло, і сонце світило через вікно, жарко було. І ті ж руські ДНРівці, там було ДНРівців багато, і стріляли прямо по машинах туди, вдаль. Прямо біля мене так прицільно стріляли, кидали гранати, стріляли.
Олександр зрештою дістався Запоріжжя, там продовжив викладати і розпочав серйозну волонтерську діяльність. Ще у 2014-му майстер виготовляв для захисників буржуйки.
У мене буржуйка виготовлена із балона, пропановського балон, тільки він не вертикально, а горизонтально лежав. І зверху у мене ще надбавка така була приварена, для того, щоб полум'я згорало повністю.
Чоловік сконтактувався зі знайомим волонтером, і той запропонував зробити скульптуру з дротів електромереж, понівечених росіянами. Так з'явилася дівчина Калина, яка стоїть на уламках снарядів.
Вона двохметрова, сама дівчина, плюс 50 сантиметрів оця сфера. Висотою з 50 сантиметрів і там метр виходить, що так. І там у цій сфері, у ці уламки, там, навіть там був шматок автомата <laughs> згорівшого. І ракети були. Ну, ракети різні там. І так вона 2,50 виходить. Я робив її десь першу, то я не знав, ну, як там, технологію поки що думав, як помірно був 1,5 місяця.
Цю скульптуру майстер передав волонтерам на аукціон. Згодом Олександр переїхав з родиною до Івано-Франківська і створив ще два арт-об'єкти.
Дівчина-мавка і берегиня. І вони стоять зараз у Києві, Національний готель України. Це було там десь, ну, сума була там чи 200 тисяч гривень.
Остання металева мотанка була продана на аукціоні за 2 мільйони гривень, які передали захисникам. Коваль так надихнувся результатом, що тепер день і ніч майструє з уламків снарядів і віддає волонтерам свої роботи. Наприклад, створив лампи з уламків російського гелікоптера Мі-8.
Я зробив дві лампи. Одну відправив в Англію, зараз вона теж там на аукціоні продається. І тут місцевий волонтерці віддав лампу, вона задонатила на неї 23 тисячі гривень. І відправили на дрони.
Нещодавно Олександр завершив роботу над ще однією лампою з уламків ворожого «Іскандера», яку теж передасть волонтерам. А ще майстер створює неймовірних триметрових роботів з відомого кінофільму «Жива сталь» та понад усе мріє повернутися в український Бердянськ.
Хочу додому, хочу море, дуже хочу море. І навіть якщо буде зима, піду ноги мочить. Це майже першим, що зроблю.